Зараз з нами на зв'язку Олексій Гетьман, військовий аналітик, майор запасу Нацгвардії України, ветеран російсько-української війни. Слава Україні! Пане Гетьман, вітаю вас.
Героям слава, щось зі звуком не дуже добре.
Ну, будемо сподіватися. Ну, я вас чую добре. Так, решта деталей зараз з'ясує наша відповідна служба.
Зараз краще, да.
Так, все добре. Пане Олексію, дивіться, почну з коментаря командувача оперативно-стратегічного напрямку Таврія Олександра Тарнавського. Окупанти розпочали третю хвилю активних дій в рамках наступу на Авдіївському напрямку. Командувач запевняє, що українські захисники стійко тримають оборону. Загальні втрати ворога минулої доби склали 706 осіб. Знищено 51 одиницю військової техніки, зокрема 8 танків, 13 ББМів, 8 артсистем, 2 системи, 2 засоби ППО, 15 БПЛА. Отже, розуміємо, що кількість втраченої техніки, кількість втраченого особового складу ворогом свідчать про інтенсивність, надзвичайно високу інтенсивність боїв на Авдіївському напрямку. Поділіться, будьте добрі, зараз власними міркуваннями і спостереженнями, чого зараз чекати там.
Ну, ми ж розуміємо, що ці дії росіян, атака безпосередньо на Авдіївському напрямку, вона пов'язана з майбутніми виборами до, <clears throat> ну не до, а вибори президента Російської Федерації, і йому треба, коли він почне розповідати, що він балотується в президенти, що начебто це вибори, хоча це, ми розуміємо, там ніяких виборів не відбувається, йому потрібні певні позитивні якісь, щось позитивне на лінії фронту. Ну і от росіяни обирали місто, де вони змогли зробити якісь перемоги. Ну, вибрали Авдіївку. Чому Авдіївку? Ну, так вибрали. Ще раз, це місто, те, що вони там роблять, там нема ніякого військового сенсу, такого, щоб такі сили туди кидати і намагатися захопити це місто, що начебто після цього якось зміниться стратегічна ситуація на лінії фронту, нічого такого немає. <clears throat> Це може, якщо їм вдасться це зробити, це буде мати тактичний успіх, не більше того. Про це каже Інститут дослідження війни американський, що, <clears throat> пробачте, навіть якщо вдасться їм захопити це місто, то це не буде суттєво змін безпосередньо на лінії фронту, суттєво змін не відбудеться.
Пане Олексію, дивіться, ну, я думаю, ідея нашого ворога, вона простежується, і вона є очевидною.
Тому це буде...
Розуміємо, що наше командування враховує подібну загрозу. Ворог би хотів що зробити? Назвати цю операцію «Авдіївський котел». Так і розуміємо, чому вони настільки інтенсифікуються, зокрема на півночі, на півдні. Розуміємо, що наше командувача це усвідомлює, розуміємо, наскільки великі втрати несе ворог, але питання, що вони можуть ще вдіяти щось додаткове в даній ситуації.
Вони можуть додати туди сил та засобів для того, щоб спробувати дійсно, щоб це відбулося, щоб вони могли оточити Авдіївку, щоб вони могли звітуватися про цей успіх. Ну, чи вдасться їм це чи ні, ну, в залежності від того, що вони туди додадуть. Війська, які вони додають, це не війська, які вони з тилу намагаються підтягнути до цього міста бойових дій. Вони переміщують війська вздовж лінії фронту. Ну, десь вони наберуться сміливості, може, і ще сильніше послаблять якусь ділянку фронту, щоб підсилити на Авдіївку. Ну, подивимось, це можливо, якщо туди, ну, ще декілька, навіть не бригад, а дивізію туди, чи там 20 полків, то цілком можливо, що їм вдасться якісь там, щось їм вдасться. Ну, тут це ж, ну, ми розуміємо, що коли ворог зосередиться в одному місці значну кількість живої сили та техніки, то нам доведеться відходити на більш підготовлені рубежі і, не, борони Боже, не дати можливості оточити наш гарнізон безпосередньо в Авдіївці. Тут начебто все вочевидь.
І водночас ворог доволі активізований на Куп'янському напрямку. Так, минулої доби близько 12 атак було зафіксовано. Я не знаю рівень інтенсивності, я думаю, там все залежить від тої чи іншої конкретної тактичної ситуації. Що зараз буде на Куп'янщині? Чи це буде, так би мовити, спроба відволікати, відтягувати ресурси з Авдіївського напрямку, чи це буде намагання, так би мовити, створити там додаткову загрозу, ну, розуміємо, тому самому Куп'янську-вузловому?
Ну так, вони намагаються вийти на Куп'янськ-Вузловий, погіршити наші логістичні можливості в тому місті. Вони, ну, мріють вийти на річку Оскіл, там на мапі зараз ми бачимо, вона в лівому куті. Ну, навіть якщо їм це вдасться зробити, там вони, ну, то максимум, до чого вони можуть дійти, це до річки Оскіл, бо там далі Горний кряж з правого берегу, з західного берегу. І туди далі просунутись можливості в них взагалі не буде. Так кажуть військовослужбовці, які там ведуть бойові дії. Вони там використовують тактику вогневих, броньованих кулаків, так званих, тобто вони хочуть там використати, використовують танкові удари, там велика, велика кількість на тому напрямку, мається на увазі не безпосередньо на Куп'янському напрямку, а взагалі на Куп'янсько-Лиманському, скажімо так, на Куп'янсько-Лиманській ділянці фронту, там велика кількість військ, біля 2000 одиниць важкої техніки, до 1000 танків, там десь 130 тисяч військовослужбовців, там туди хочуть долучати 25-ту армію резервну, яку вони створили. Тому, ну, там знов-таки більше 850 ствольної артилерії, більше майже 500 реактивних систем залпового вогню, включаючи термобаричні, оці Буратіно та Солнцепьок і так далі. Тобто там потужне угрупування. Ну, але там їм Ну, вони вже пробували там робити наступальні дії і встигнути дойти до Куп'янського вузлового чи зробити якісь там суттєві успіхи, які можна показувати по засобам масової інформації в Російській Федерації, вони не здатні. Тому от вони обрали, вони намагалися атакувати, намагалися контратакувати біля Кліщіївки, Андріївки на Бахмуті. Ну, це ж не цікаво розповідати росіянам, що знову вони щось там перемагають в Бахмуті. З Мар'їнкою в них не вийшло, ну, на Вугледарі в них постійно не виходить, бо там ми займаємо дуже вигідні позиції. І тому от залишиться Авдіївка. От більше чогось такого, що можна було красиво розповідати по засобам їхньої дезінформації, в них немає. От тому Авдіївка. Майже не шляхом виключення вони до цього дійшли.
Пане Олексію, лівобережний плацдарм. Зокрема, йдеться про Херсонську область і її тимчасово окуповану частину. Розуміємо, тривають бої. Бої жорсткі і надзвичайно складні. Тобто є вогневий контроль і є особовий склад. Розуміємо, що є потужне вороже угруповання, десь понад 50 тисяч осіб, які розташовані в тій оперативній зоні. Що ви зараз важливого зауважили, аналізуючи ситуацію на лівому березі Дніпра на Херсонщині?
Там були повідомлення, що ми там створили певний плацдарм. Це не можна вважати плацдармом. Там знаходиться декілька наших групувань. Це морська піхота. Вони там мають певні ділянці вони там займають. Це вздовж там, ну, можна порахувати там до 20 кілометрів ми прагнемо мати там позиції, але це не є плацдарм, це підготовка плацдарму, бо коли ми там просунулись від берега на 3,8 кілометрів, є прагнення просунутися ще не менше на 20 кілометрів, тоді це буде ділянка, яку ми контролюємо, 20 вширшки і 20 вглиб, то 20 на 20, то це можна вважати містом, на якому можна створити плацдарм. Це означає, що там буде швидше за все побудовані певні понтонні переправи, ну, інші речі для того, щоб перевозити вже важку техніку. І це не дасть можливості ворогу обстрілювати узбережжя Дніпра, тим більше Херсон, своєю далекобійною артилерією, залишиться тільки ракетні системи атаки. Ну, це вже не артилерія, це набагато, ну, не простіше, не можна так сказати простіше, але в порівнянні з артилерійськими обстрілами це зовсім інша справа. Тому от зараз можна вважати, що йде підготовка для створення плацдарму, з якого ми будемо рухатись далі. Ми це планували зробити і на початку літа, коли почались наші наступальні дії, ну, на Мелітопольському, Бердянському напрямку.
І мала початися одразу і на Херсонщині. Але після підриву Каховської ГРЕС це стало неможливим. Тому довелося почекати, коли вода зійде, і зараз робити те, що робимо зараз.
Ну, з другого боку, також розуміємо, що ворог надзвичайно уважно спостерігає за оперативною ситуацією. Там розуміємо, що ворог знає про всю важливість понтонів, розуміємо, що ворог володіє там відповідною авіацією. Якби американці і наші інші західні партнери поквапились би трошки з надання нам F-16, ситуація була би принципово іншою. Тут ми маємо проблеми з російською авіацією. Ну і ключова історія, наскільки ми дамо собі раду з вильотами російських тактичних винищувачів, штурмовиків і так далі, тому що тут йдеться про каби. Каби – це варварство, це не точно, не завжди результативно, але в будь-якому разі смертельно небезпечно.
Ну, літаки, коли у нас будуть, я сподіваюся, що незабаром побачимо вже наші F-16, тоді, да, дійсно можна буде відганяти ці російські літаки, бо F-16 краще по своїм можливостям, ніж будь-який російський літак. Якщо це буде повітряний бій, то ну, навіть середньої якості пілот на F-16 буде перемагати пілота навіть дуже кваліфіковано на <clears throat> будь-якому МіГі чи СУ. Ну, тому що тут дуже просто. F-16 не такий помітний, ефективно відбиваюча поверхня в нього менше, ніж у російських літаків. Ну, наприклад, у F-16 ефективна відбиваюча поверхня дорівнює, це умовно, дорівнює 1,2 метра, у Міг-29 29 метрів. Радар, який є на бортовий радар, який є на F-16, бачить на 30-40 кілометрів далі, ніж бортові радари на літаках російських, і ракети, які може використовувати повітря-повітря F-16, теж на 30-40 кілометрів стріляє далі, ніж ці Р-7, там Р-10, що там у них у росіян є ракети, які теж повітря-повітря. Тому повітряний бой, ну, заздалегідь, апріорі, як то кажуть, на користь літака F-16. Він побачить ворога раніше, з більш далекої відстані. Ну, так само зараз ми ведемо контрбатарейну боротьбу. Це, ну, не схоже, але це така сама логіка. Оці три сімки, наші гаубиці, які ми використовуємо, вони далі стріляють, ніж, і більш точно стріляють, ніж будь-яка артилерія росіян. Тому ми маємо перевагу там 1 до 10, навіть більше в контрбатарейній боротьбі. Те саме буде з літаками. Просто ми далі бачимо, наш літак буде далі бачити, далі стріляти. І менш помітний для ворога, для його засобів протиповітряної оборони.
Просто питання, чи вони встигнуть зараз підтягувати додаткові резерви, наприклад, зі свіжо підготовлених російських підрозділів, чи вони будуть використовувати стратегічний резерв, який в них є.
Тобто, або перекидати частини з того самого Запорізького напрямку. У нас півтори хвилини.
Ну, стратегічного резерву якогось всередині Російської Федерації, щоб там була велика кількість живої сили та техніки, там просто немає.
Угу.
Якщо була б, вони б долучали саме цей стратегічний резерв, а не переміщували війська вздовж лінії фронту. Вони більше переміщують війська, ніж десь щось долучають. Нема в них ніякого стратегічного резерву. Там от ця техніка важка на зберігання, і вони вже половину використали, і вона дає можливість лише 50, наприклад, танків на місяць туди витягувати, бо їх треба там приводити до ладу. От приблизно 50 вони можуть вистачати, плюс 20 вони можуть виробляти на своїх підприємствах. Того 70, а ми нищимо, ну, в 3 рази більше на місяць, ніж вони можуть туди постачати. Це тому вони і техніку, і так трошечки обережно з нею поводяться, а живу силу, будь ласка, скільки там є. Але ще раз, це не є якісь там стратегічні, нема ще одної армії в розмірі там 455 тисяч, як зараз знаходиться на нашій лінії фронту, в Росії, яку вони можуть долучити. Нема там такого.
Дякую вам, пане Олексію, за цю фахову і надзвичайно цікаву розмову. Олексій Гетьман, майор запасу Нацгвардії України, ветеран російсько-української війни, працював в прямому ефірі «Еспресо».